Закінчується 17 січня 2005 року. В місті Запоріжжя було тихо, але в місті Кривий Ріг знову орки поцілили по багатоповерхівках. Є ранені, четверо людей загинули, кровожадні орки не можуть зупинитися. Дуже тяжкі новини для цього бідного міста, співчуття, співчуття, хто втратив рідних. Дуже тяжко. Ми сьогодні із доченькою були на малюванні, прийшли. Зараз вона трошечки відпочиває, пустила Франьку, хочу вам показати свою доцю маленьку. Да? Давай, ну мивалася моя доця. Оце така. Вона сьогодні просиділа вдома весь час. У нас не було 3,5 часа, і вона в хатці була. Ця дівчинка дуже у нас теплична. Кане Корсо також. Лабрадор у нас охорона, охороняв у нас на вулиці. Це наші маленькі антидепресанти. Вони допомагають нам вижити в наших містах. Сонечка не було сьогодні, 0 градусів. Погода, знаєте, отака погода така тяжка, але маємо, мусимо жити, ми живемо. Що робити? Ці песики, хоч трошечки хай вас розважить, я думаю. Наша французька бульдожка, наша Франічка. Їй вже 6 років, скоро буде 7 років. І це наша маленька дівчинка, яка зимою завжди набирає вагу, а літом вона знову трошечки стрункіша. Дуже цікаво. Вона у нас любить дуже гостей, коли гості чужі приходять, як вона пригає, як вона хоч і лащиться. Ну, це така дівчулечка наша. І ще у нас є кане-корсо і лабрадор, хто новенький, хто не бачив. Вони теж антидепресанти, але багато треба за ними вбирати, багато уваги за цими. Я кормлю їх натуральною, натуралкою, бульнабори купляю, каші і додаю овочі. І це займає достатньо часу, щоб приготувати їм їсти. Коли на кормах тваринки набагато, набагато легше, але ми підбирали, кормили кормами і роял каніном кормили, їм не підходить, я вже розказувала в якомусь випуску. Вони стають худі. Ми перші 2 місяці війни були в Закарпатті і кормили кормами, бо там не наготовишся, було мені дуже тяжко з ними. І вони погано виглядали, може і стрес плюс, але вони були якісь дуже худі. Це треба було двойну порцію давати, щоб вони були, ну, в нормі виглядали.
Незважаючи на війну, зараз багато хто заводить тваринок, і котиків, і собачок. Я була даже, знаєте, так здивована, але знайома займається продажем тваринок, вона, ну, скажімо, професійно займається кішечками, маленькими собачками. Вона каже, ні, беруть, люди беруть, мабуть, оцього кохання, любві, такої якось не хватає, позитиву не хватає. Люди беруть оцих хорошеньких. Ось. У мене теж є, скажімо так, дозвіл на питомник, я відкривала, але я зараз не займаюся, бо така реальність, взагалі непредсказуема реальність, не знаю, що буде тебе жде, да, в цьому місті Запоріжжя, тому ми не займаємося. Ми просто їх любимо, да. От дивіться, які вони шкідливі, такі грайливі, такі класні. Ми просто живемо, ми їх любимо, доглядаємо, кормимо, гладимо, <laughs> обнімаємо, да. Трусічки сваримо. Ну, дуже рідко, скажімо, ми хороші, чого не сварити. Ось такі наші хороші дівчатка маленькі. У нас ще є два котика, я вже розказувала, хто новенький, сіамська кішечка, розказую, кішка і ще шотландська кішка. Вони теж дуже класні, дуже різні і теж <laughs> в постіль йдуть до нас, разом з нами теж переносять і бахи, коли мопеди летять, всі з нами. Ми друг друга підтримуємо і успокаюємо. Коти, собаки нас, і ми їх. Ну, отак от допомагає нам вижити. Тяжко, що не тільки люди, і дітки, і ще й тварини теж оце все терплять, оце всі знущання, ці всі 3 роки. Ніхто не думав, що воно буде вже 3 роки, а воно все продовжується. Але надія не вмирає, все рівно надія є, що скоро воно все закінчиться. 20 січня може щось зміниться. Дуже страшно, бо воно може змінитися в одну чи в другу сторону різко. Буде ж Трамп, його повноваження в силу вступають, він буде президентом. Ми не знаємо, як і що повернеться. Ну, надія на краще. Але багато хтось каже, що може бути як хуже, набагато хуже. І може бути зовсім ну, може бути остановка війни різка і так, що ми не очікували. Ну, будемо думати на краще, що <laughs> будуть зміни.
Я ще вдома роздивлюся. Ксюша, як побачить ці маски, буде кричати: "Мама, маску". 199 гривень. Штанці.